Вітаю! Я Еланна, віртуальна експертка з питань управління ефективністю зоомагазину. A B C-аналіз – це простий та наочний спосіб оцінки ситуації для оптимізації асортименту товарів зоомагазину, його запасів, з метою збільшення обсягів реалізації і прибутку. В його основу закладено правило Парето: двадцять відсотків товарних позицій забезпечують вісімдесят відсотків доходу магазину. Метою A B C-аналізу є виділення двадцяти відсотків найбільш перспективних товарів або груп товарів, які приносять магазину левову частку доходу. Якщо збільшити присутність найбільш ходових позицій, можна найкращим чином задовольнити попит покупців і, відповідно, збільшити прибуток магазину. Ідея полягає в тому, щоб не розпорошувати ресурси магазину, зосередити увагу на відносно невеликій кількості товарів, які вигідно продавати. За допомогою цього аналізу асортимент товарів магазину розподіляється на декілька категорій за ступенем важливості, залежно від їх питомої ваги. Категорія А – це пріоритетні товари. двадцять відсотків товарів, які приносять вісімдесят відсотків прибутку. Такі товари забезпечують основний товарообіг магазину. Тому бажано забезпечити їхню постійну наявність. Загально прийнята практика створення для товарів групи належного запасу. Категорія Б – товари цієї групи складають тридцять відсотків асортименту і п'ятнадцять відсотків продажів. Потрібно забезпечити їхню постійну наявність та достатній запас на складі. Категорія С – це товари, які гірше продаються. Вони складають близько половини від загального асортименту і приносять орієнтовно п'ять відсотків прибутку. Дослідження запасів не обмежується першими буквами алфавіту. A B C доповнюється аналізом X Y Z. Сутність цього підходу полягає в оцінці сталості попиту на товарний асортимент. Найчастіше його проводять спільно з A B C-аналізом, що дозволяє предметно дослідити особливості продажу та актуальність асортименту. Розглянемо приклад. Зеленим виділено групи товарів, які забезпечують основний товарообіг та стабільно продаються. Необхідно забезпечити постійну їхню наявність в зоомагазині.
Жовтим виділено категорію, на яку потрібно звернути увагу. Це важливі товари, але вони продаються нестабільно. Червоним виділено категорію, яка вимагає предметного аналізу. Ці товари можна виводити з асортименту, якщо вони не нові, елітні або унікальні. A B C та X Y Z – простий та ефективний аналіз. Він дозволить вам проаналізувати асортимент та визначити на підставі обсягу і рівномірності продажів, які товари повинні бути в достатній кількості, а які, навпаки, можна виводити з асортименту.